Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я готую німецький пиріг Кухен. Це найпоширеніший вид випічки в німецькій кухні, без якого не обходиться жодне свято або й просто обід. Надзвичайно смачний пиріг, він простий у приготуванні, тож я однозначно рекомендую спробувати всім. І починаємо готувати тісто. Воно в нас буде дрожджове, а отже я роблю опару. Дехто не робить опару для цього цукрового пирога, а відразу замішується все. Мені ж подобається з опарою. Тому я відсипаю від загальної кількості борошна в окремий посуд трішки його, додаю теплого молока і додаю сюди живі дріжджі. Нам їх потрібно двадцять грам, якщо берете сухі, то десять грам. Також потрібно додати від загальної кількості цукру. Я додаю дві столові ложки цукру сюди в опару. Все гарненько змішуємо, накриваємо тканинкою або ж харчовою плівкою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Тісто в мене простояло більше, ніж тридцять хвилиночок. І ось погляньте, яка шапочка утворилася, як гарно спрацювали дріжджі. Тепер будемо замішувати далі тісто. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, а отже до борошна я додаю крохмал, сіль і розпушувач. Весь перелік інгредієнтів ви можете побачити внизу під відео. Також я додаю цукор, який залишився, і все ретельно змішуємо. До опари додаємо одне яйце, гарненько розмішаємо, щоб була однорідна маса. Додаємо сюди сто грам вершкового масла м'якого, погляньте, яке воно м'якеньке. Масло можна замінити маргарином вершковим, саме у тісто. Так, і все гарненько також змішаємо.
І до цієї маси додаємо борошно. Все перемішуємо. Борошно я додаю не відразу все, ось так частинками. Це робиться для того, щоб не забилося тісто. Тісто потрібно дуже гарно вимісити. Для цього я скористаюся міксером і ось такими крюками. Міксером це значно швидше, всього дві-три хвилини займає часу. Якщо немає такого міксера, вимішуємо руками приблизно десять хвилин. Тісто виходить еластичне, воно не круте у нас тісто, тому, якщо руками будете вимішувати, буде липнути до рук. Погляньте, ось таке воно в нас має вийти. Це вже тісто гарно вимісилося, воно готове. Накриваємо рушником і залишаємо на одну годину підходити. А тим часом підготуємо форму для випікання. Для цього я застилаю його пергаментом і змащую вершковим маслом. Розмір форми у мене тридцять п'ять на двадцять п'ять. Змащую легенько, можна змастити рослинною олією або маргарином. І ось так трішки змащую. Все, готово. Пройшла година, тісто збільшилося в об'ємі. Обережно перекладаю його у форму. Обминати тісто не потрібно, ось так обережненько, щоб воно не осіло, щоб не порушити всі оці пузирки. Обережненько трішки допомагаю лопаткою. Ось. І тепер тісто потрібно розрівняти по формі.
Знову накриваємо тісто рушничком або ж харчовою плівкою і залишаємо підходити ще на хвилин тридцять або навіть одну годину. Ось пройшов час, тісто піднялося. І тепер за допомогою борошна, вмокаючи палець у борошно або ж в рослинну олію, я роблю ось такі отвори в тістові. І в ці отвори кладемо вершкове масло. Рекомендую тут не замінювати вершкове масло маргарином, тому що це дає соковитість, просоченість саме вершковим маслом. Ось воно так повинно зверху бути, не потрібно його класти далеко глибоко в тісто. Ось так накладаємо в кожний отвір. Зверху ми повинні ще присипати цукром. Цукор я змішую з ванільним цукром. У мене ванільний цукор з додаванням мигдалю. Посипаємо щедро зверху. Можна зробити з вершкового масла і цукру крихту і посипати тісто просто. Я ж роблю ось так. Мені подобається так. Можна спробувати крихтою. Не хвилюйтеся стосовно того, що цукру тут багато, це тільки здається. Насправді тісто в нас не дуже солодке виходить, а за допомогою цього цукру, що зверху, по-перше, дає солодковатість і таку скориночку хрумку. Випікаємо в розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Ось пройшов у нас час. І тепер ми заливаємо пиріг гарячим молоком. Не хвилюйтеся, що він там розкисне, ні, цього не буде ні в якому разі. Заливаємо і ставимо ще на десять хвилин випікатися в духовку.
Пройшло десять хвилиночок, я вийняла пиріг уже із духовки, тепер вийму його із форми і залишаю, щоб він повністю охолонув. Ось такий пиріг вийшов. Зараз подивимося, який він всередині. Розріжу його. Пиріг дуже ніжний, надзвичайно смачний, дуже пухкий, дуже ароматний. Погляньте, яке тісто пористе. Дуже смачно. Зверху скориночка трішки хрустить. Тож готуйте. Я думаю, що вам також сподобається. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Перелік інгредієнтів, як завжди, є внизу під відео. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео.